Сьогодні у випуску про нові норми закону про мобілізацію, можливість мобілізувати автомобілі підприємств та громадян, про те, як звітувати, якщо керівника мобілізували, про нові правила виправлення помилок у фінансових звітах, про те, як роботодавцям отримати від держави компенсацію витрат на оплату праці В П О і чи правомірно припинили виплату середньої зарплати мобілізованим. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Ніщо наразі так сильно не турбує українців, як ухвалений парламентом одинадцятого квітня закон про мобілізацію. Згідно з регламентом і Конституцією, документ має підписати спікер Верховної Ради і передати його на підпис президенту. А вже після підпису президента через місяць закон вступає в дію. Коротко розповім про основні норми, які прийняті після розгляду величезної кількості правок у Верховній Раді. На жаль, з норм цього закону положення щодо демобілізації вилучено повністю. У законі залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю. Також буде відбуватися демобілізація у зв'язку із звільненням з полону, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Всі, хто були визнані обмежено придатними, зобов'язані будуть повторно пройти переогляд протягом дванадцяти місяців. Відтепер військовослужбовці у разі укладення першого контракту мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом, на який видана іпотека. Ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, окрім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Всім військовослужбовцям хочуть виплачувати щомісячну винагороду за особливості проходження служби у розмірі десяти тисяч гривень. Після введення в дію закону будуть виплачувати сімдесят тисяч гривень щомісячних виплат тим, хто бере участь у бойових діях на нулі і виконує завдання з контрнаступу контрактникам аж до ротного опорного пункту включно, а також на території противника. Вводяться обмеження консульських послуг для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів та обмеження на керування транспортними засобами чоловікам відповідного віку за вимогою Т Ц К.
Відповідно до закону, всі військовозобов'язані протягом шістдесяти днів мають з'явитися до Т Ц К самостійно для оновлення своїх даних. Також мають носити з собою військово-облікові документи. Стало відомо, що Комітет Верховної Ради визначив розмір штрафів за порушення правил військового обліку і мобілізації. В особливий період штраф складатиме від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох п'ятсот тисяч гривень, а за порушення законодавства про оборону та мобілізацію під час воєнного стану штрафи складатимуть від сімнадцяти до двадцяти двох п'ятсот тисяч гривень для громадян і від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти п'ятсот тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. Законопроекти про військовий облік і мобілізацію містять ще багато іншої інформації, яка назавжди змінить життя українців. Все будемо розглядати на вебінарах, які ми регулярно проводимо на нашій платформі. Будьте з нами і слідкуйте за новинами. Якщо у громадянина у власності є більше одного транспортного засобу, то один з них можуть мобілізувати на потреби Збройних сил України. Таку норму містить остаточний варіант законопроекту про мобілізацію, який одинадцятого квітня підтримала Верховна Рада. Після того, як закон набере чинності, Т Ц К отримає дані від Ем Ве Ес стосовно автомобілів, які знаходяться у власності підприємців та громадян для виконання ними військово-транспортного обов'язку. Отже, підприємство зобов'язане забезпечувати у разі мобілізації доставку транспортних засобів та техніки до військової частини. Скільки автомобілів мобілізують у кожній області, визначить місцева адміністрація. Забирати можуть транспортні засоби, якщо у людини їх більше одного. Обов'язок буде поширюватися також на трактори та іншу сільгосптехніку. Повернути їх мають через місяць після оголошення демобілізації. Якщо ж вас цікавить оподаткування і ведення обліку в громадських організаціях або благодійному фонді, запрошую дев'ятнадцятого квітня на онлайн-конференцію «Неприбуткові Г О і Б Ф. Звітність за перший квартал, зарплата, відрядження, наслідки втрати неприбутковості», яку проведуть Олена Габрук і Вікторія Величко. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Що робити і як звітувати, якщо керівника мобілізували? Хто має право підпису в електронному кабінеті платника податків? Сам керівник визначає і змінює перелік уповноважених осіб, які наділяються правом підписання, подання, отримання ними документів та інформації через електронний кабінет від імені платника податків та визначає їхні повноваження.
Щоб надати право підпису електронних документів іншим особам, яким делеговано право підпису, керівник повідомляє про таких осіб орган Де Пе Ес, на обліку, в якому він перебуває. Для цього направляє повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого електронного підпису в електронному вигляді за формою згідно з додатком один до порядку номер п'ятсот п'ятдесят сім. До повідомлення вноситься інформація про підписувача, якому надається право підпису електронних документів. А п'ятнадцятого квітня запрошуємо на онлайн-форум додаток чотири Д Ф на практичних прикладах та податкові перевірки, як убезпечити себе від помилок та штрафів, які проведуть Сергій Ситник та Галина Казначей. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Мінфін підкоригував національне положення стандарт бухгалтерського обліку номер шість виправлення помилок і зміни у фінансових звітах. В новій редакції виклали визначення облікової оцінки. Доповнили прикладами облікових оцінок, якими є резерв сумнівних боргів, чиста вартість реалізації одиниці запасів, справедлива вартість активів або зобов'язань, сума нарахованої амортизації об'єкта основних засобів, забезпечення на виконання гарантійних зобов'язань, а також ввели новий термін «оцінка». Визначили, що якщо зміна в обліковій оцінці приводить до змін в активах, зобов'язаннях або власному капіталі, її визнають шляхом коригування балансової вартості відповідного активу, зобов'язання або власного капіталу в періоді, коли відбулася зміна. Крім того, встановили, що якщо інформацію про розмір впливу на майбутні періоди не розкрито у зв'язку з неможливістю його попередньої оцінки, то підприємство розкриває інформацію про цей факт. Якщо у бухгалтерів є запитання щодо виправлення помилок у бухобліку та фінансовій звітності, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом двадцяти чотирьох годин. Роботодавці можуть отримати від держави компенсацію витрат на оплату праці працевлаштованих за направленням центрів зайнятості внутрішньо переміщених осіб. Оформити таку компенсацію можна через портал Дія. Крім того, з першого квітня змінились розмір та терміни виплати. З першого квітня розмір компенсації В П О складає вісім тисяч гривень. Фактичні витрати на оплату праці В П О компенсують у розмірі не більше двох мінімальних заробітних плат – шістнадцять тисяч гривень. Тривалість такої компенсації становить шість місяців для осіб, які мають додаткові гарантії і працевлаштовані дванадцять місяців за кожен непарний місяць. Умова для компенсації – це збереження гарантії зайнятості В П О протягом періоду, що перевищує тривалість виплати удвічі. Компенсація тепер нараховується за перші три місяці найму В П О, за перші півроку, якщо працевлаштована В П О має інвалідність. Виплати доступні для ФОПів та юридичних осіб, які нещодавно працевлаштували на роботу В П О.
Нагадаємо, як отримати допомогу. Зайдіть на портал Дія у кабінет громадянина за допомогою електронного підпису. Виберіть період, за який треба отримати компенсацію, та введіть дані про працевлаштовану В П О. При виборі періоду за другий місяць підтвердьте подальше працевлаштування особи. Якщо заяву за перший місяць подавали до філії Державного центру зайнятості, зазначте це та введіть дані про працевлаштовану В П О. Підтвердьте, що людина і надалі працює. Портал перевірить, чи є вона в реєстрі В П О. Введіть дані розрахункового рахунку для отримання коштів. Далі портал сформує заяву. Підпишіть заяву електронним підписом. Після цього її буде надіслано до Державного центру зайнятості. Очікуйте зарахування коштів. Подання заяви про компенсацію через портал Дія значно спрощує та пришвидшує процес отримання фінансової допомоги, а ще мотивує компанії працевлаштовувати осіб з інвалідністю і забезпечувати їм комфортні умови праці. Розбиратися у питаннях оформлення лікарняних, декретних і компенсаціях відпусток, а також їх нарахування на прикладах будемо шістнадцятого квітня на майстер-класі «Лікарняні декретні відпустки по-новому» та компенсації відпустки, зміни, приклади розрахунків. Лекторами будуть Тетяна Гуль і Тимур Алієв. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Законодавчі приписи щодо трудових гарантій для мобілізованих працівників перевірять на конституційність. Станом на сьогодні Конституційний суд розглядає низку справ стосовно цього питання і за результатами їх розгляду буде зроблено загальний висновок. Другий Сенат двадцятого березня на відкритій частині пленарного засідання у формі письмового провадження розпочав розгляд справи за конституційною скаргою громадянина, який звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України зміни, які були внесені до частини три статті сто дев'ятнадцятої ка зе пе пе, а саме слова «зберігаються місце роботи, посада і середній заробіток», замінено словами «зберігаються місце роботи і посада». На переконання автора клопотання оспорюваний припис закону є неконституційним, оскільки звужує зміст та обсяг існуючих прав на нарахування і виплату середнього заробітку працівникам, призваним на військову службу під час дії особливого періоду. Конституційний суд України розглядає низку справ стосовно даного питання і під час їх розгляду судді одержують відповіді на запити від наукових установ, закладів вищої освіти, органів державної влади. Завдяки змінам, внесеним до Податкового кодексу законом номер тридцять шість нуль три з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, скорочуються терміни проведення перевірок щодо визначення суми Пе Де Ве, яка підлягає бюджетному відшкодуванню.
Так, платники податку, які мають право на бюджетне відшкодування відповідно до статті двісті Податкового кодексу та подали заяву про повернення суми бюджетного відшкодування, отримують таке бюджетне відшкодування в разі узгодження контролюючим органом заявленої суми бюджетного відшкодування за результатами камеральної перевірки, що проводиться протягом двадцяти календарних днів наступних за граничним строком подання податкової декларації або уточнюючого розрахунку. До першого липня дві тисячі двадцять четвертого року податковий орган має право протягом шістдесяти календарних днів провести документальну перевірку платника податку, що настають за граничним строком подання податкової декларації. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період? Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. АртЗвіт Про – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку П Н Р К, формування запиту в Є Р П Н, аналіз за критеріями ес ем Кор, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть АртЗвіт Про та майте спокій.